Норм чи стрьом цілувати дитину в губи? Отаке питання турбує дуже багатьох мамок. Я не знаю, чому воно їх так турбує, але я бачила багато відео на цю тему і вирішила теж зняти. Як на мене, в принципі, <laughs> все одно, куди цілувати дитину. Я вважаю, що якщо вам хочеться поцілувати п'яточку, ви можете поцілувати п'яточку. Якщо ви хочете поцілувати попу, будь ласка. Щічки, носик, ручки. А чому б не губки? Якщо хочеться поцілувати в губки, я не бачу в цьому якоїсь проблеми. Але я бачу, що інші мамки, які записують ці відоси, вони бачать в цьому велику проблему. О Боже, це ж рот, це щось брудне, бла-бла-бла. І хочу зауважити, що такі відео записують частіше всього саме мамки хлопчиків, які кажуть: о ні, я не буду свою дитину цілувати в губи, це дуже брудне місце, а дитина така чиста, бла-бла-бла. Як на мене, це все піздьош. Ну, чесно, ну, типу, я не бачу в цьому якоїсь великої проблеми чи дилеми. В мене ось дитина сама підходить, отак мене бере, отак моє обличчя і так робить, і потім цілує мене в губи. Дитина сама вирішила мене поцілувати в губи. Я не вважаю, що мої губи — це щось таке брудне. Це якісь стереотипи ще з середньовіччя. Любіть ваших діток і цілуйте, де захочете саме ви, тому що це ваша дитина, і як її не поцілувати? Пишіть в коментах, а ви цілуєте своїх дітей в губи? Чи це для вас норм чи стрьом?